Якесь скажене на білому бусі заїхало прямо на позиції ворогів.
Смотри, как хуя. А тут и БК.
Моя автівка – це є мій побратим. Я навіть зробив татуювання. Водії – це є кров війни. Мені дуже хочеться, щоб молодь сприйняла мої слова як заповіт. Будь ласка, збудуйте державу гідною нашої жертви. До повномасштабної війни я займався своєю професією. Я судновий механік другого класу. 12 років я провів на торгівельному флоті. І в лютому 22-го року я мав їхати знов на контракт. Але в мій дім прийшла війна, і я обрав те, чим має займатися кожен чоловік в цій країні, а саме захищати країну, захищати свою сім'ю, рідних та близьких. Позивний мій Харон, ну, як це сталося, ну, це така була на Херсонщині жартівлива вечірня бесіда. Я сижу поряд, ну, зі своїм командиром і кажу: та якщо ви дасте наказ, я своїм бусом поїду навіть на той берег. І ми почитаємо в новинах, що якесь скажене на білому бусі заїхало прямо на позиції ворогів. І так ми зачепилися за той берег, хтось з натовпу сказав: ну ти як Харон, який перевозить до царства Аїда. Ну і так зачепилося, що Харон я і є Харон. У 2016 році я почав цікавитися мотоциклами та з часом приєднався до мотоклубу та до мотоспільноти. І зараз моє оточення, мотоклуб та мотоспільнота майже всі задіяні у війську. Хто не задіяний, тот волонтерить та допомагає. У вересні 22-го року я приєднався до війська, до лав 17-ї прикордонної комендатури швидкого реагування. І одразу я дістав посаду водій відділення тилового забезпечення. Якщо дивитись з точки зору особового складу загалом всього українського війська, то водії – це є кров війни. Тому що, я гадаю, немає жодного підрозділу, в якому не було в складі водія. Взагалі у війську немає такого, що хтось безкорисний, важливі всі, тому що це єдиний механізм. Але я як водій, ну, можу вам сказати, що справа водія, вона на такому ж рівні, як піхота, на такому ж рівні, як артилерія, тому що всім потрібні підвози, всім потрібна евакуація, всім потрібне забезпечення. Моя автівка – це є мій побратим. Я ставлюсь до своєї службової автівки як до побратима, завжди підтримую її належний технічний стан. Щоб ви розуміли, наскільки я ставлюсь до свого побратима, він завжди залишиться зі мною на все життя. Я навіть зробив татуювання.
своєї автівки. Таке перше моє бойове хрещення, воно було на Херсонщині. Ми доставляли нашим хлопцям все необхідне тилове забезпечення. Вони були на одному березі Дніпра, а вже на іншому березі був ворог. Звісно, бували такі моменти, що і гради працювали, і міномети працювали. Ну, ми вилазили з обстрілів, дуже таких, дуже сочних обстрілів, якщо можна так сказати. Одного разу трошки нам не пощастило. Це було 9 січня 23-го року. За мною завжди їздять мої командири. Незважаючи на те, що це офіцери, вони, ну, не вагаються їхати. Я дуже пишаюсь своїми командирами. І в самому місті Херсон прилетіла 120-та міна з мінометом. Трошки подирявила бус, так хлопнула по голові, по вухах. Але, ну, не маючи бойового досвіду, це не сприймалося як щось серйозне. І я не потребував лікування, нічого, це вже з часом пішли, ну, деякі наслідки. У жовтні ми поїхали на Донбас. Я пам'ятаю, тому що свій день народження я вже зустрічав там на Донбасі. На жаль, на Донбасі в нас були перші дуже тяжкі втрати. У нас були хлопці двохсоті. Морально, звісно, це дало. І я пам'ятаю, коли прийшла звістка, що є перші двохсоті, це хлопці, з якими ти був пліч-опліч не один рік. Це був великий смуток та великий жаль для нас. Але, на жаль, війни без втрат не буває, і ми всі це розуміємо.
Надо прицепить где-то. Есть. Оба.
Пробувши на Донбасі 92 дні, і в нас знов спланувалося відрядження на Сумщину. І сталося так, що їдуть, ну, не всі, але, ну, мені не захотілося так, тому що я прийшов добровільно до війська для того, щоб приймати участь у бойових діях. Я прийшов до свого командира, коли узнав цю новину, і сказав йому, що я їду з хлопцями також у відрядження. Мені байдуже, яка посада, мені байдуже, чим я буду займатися, але я мушу їхати та виконувати свій військовий обов'язок там. Командир, він, знаєте, він для нас як батя такий. Він дуже переживає за особовий склад. І, звісно, він сказав, що я не хочу, щоб ти туди їхав. Тим паче без мене, тим паче, ну, я не буду тебе бачити, я не хочу, щоб ти туди їхав. Але, ну, Добровільно ніхто не може перешкодити. Я сказав, що якщо не буде рішення позитивного, що я їду, я ставлю стілець на плацу, об'являю голодовку до тих пір, доки я не поїду. Я поїхав у складі мінометної групи. Наша позиція була попереду піхоти, наша задача була прикривати зміну піхоти. І ми виходили, ну, приблизно метрів там 500-600 до ворога. Навіть коли було тихо і вітер дув в нашу сторону, ми чули, як вони там обустраються, як вони там лаються один з одним. І моя задача була, ну, як піхотинець, прикривати, доки вони розворачують міномет, маскують його. Ми копали собі позицію поблизу піхоти. Це була така лісосмуга.
Група ландшафтних дизайнерів виконає роботу швидко, якісно, недорого.
І, на жаль, ворожі дрони побачили, що ми там щось робимо. На нас почалися скиди. Ми так, як зайці, пригали по тому лісові. Тільки дрон улетів, ми далі копаємо. Дрон прилетів, ми знову пригаємо. Тут ми чуємо, що, ну, летить дрон. По звуку чуємо, що це не Мавік, що це гружена FPV-ха.
Вот это уебала FPV-ха. А вот тут мы лежали, вот тут я, а тут еще один. Смотри, как уебала. А тут и БК, блять, и генератор, как раз генератор крутили.
Потім в нас запланувалося інше відрядження в зону проведення операції в Курській області. Ми люди розумні, ми розуміємо, що там дуже тяжка війна. Ворог активно обрубав логістику, він бив по тилових підрозділах, і коли він обробив логістику повністю, він почав знищувати нашу піхоту. На превеликий жаль, у нас були дуже важкі втрати. У нас загинули хлопці, з якими ми були пліч-опліч багато років. Незважаючи на все це, ми продовжуємо виконувати свій обов'язок, ми продовжуємо захищати нашу батьківщину. Обов'язково буде наша перемога, я в це вірю на 100%. І після нашої перемоги я втілю свою мрію. Я цього бажаю дуже багато років. Я бажаю зробити навколосвітню подорож на мотоциклі, тому що я є байкер і мені це дуже цікаво. Насправді ми воюємо за наше майбутнє.
Знаєте, наше майбутнє, я гадаю, це є наша молодь, яка є в нас в країні. І нашій молоді будувати цю країну. І мені дуже хочеться, щоб молодь сприйняла мої слова як заповіт. Будь ласка, збудуйте державу гідною нашої жертви.